Діти, я хочу пояснити вам, як розв'язувати номер сто вісімдесят два. Округли числа. Перше. До десятків чотириста п'ятдесят два. Оскільки треба округлити число до десятків, то підкреслюємо даний розряд, до якого треба округлити, і дивимось на наступну цифру. Якщо наступна цифра маленька, тобто така, як от записана зверху в мене нуль, один, два, три або чотири, то цей підкреслений розряд ми залишаємо без зміни. Тобто п'ятірка як була п'ятіркою, так, як, так і є. А наступні за даним розрядом цифри ми замінюємо на нуль. Тобто ми пишемо знак приблизно дорівнює, чотири так і є, п'ять так і є, а от наступна за підкресленим розрядом цифра обертається на нуль. Тобто число чотириста п'ятдесят два це приблизно дорівнює чотириста п'ятдесят. Наступне число сімнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять. Підкреслюємо розряд десятків. Це п'ять. Дивимось на наступну цифру. Якщо вона більша, ніж чотири, тобто дивимось зверху, ось у куточку підкреслюю, якщо такі цифри стоять як п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то даний підкреслений розряд ми збільшуємо на одиничку. Тобто велика цифра, яка стоїть далі, вона збільшує попередній розряд на одиничку. Тобто, виходить, що тут треба до п'ятірки додати одиничку. І тоді у нас вже буде приблизно дорівнювати сімнадцять тисяч, одиничка, все так, як і є. Підкреслений розряд вже у нас стає шість. І далі за числа за даним розрядом у нас обертаються на нуль. Тобто сімнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять це приблизно дорівнює сімнадцять тисяч сто шістдесят. Звичайно, ці всі позначення писати не треба. Це я вам тільки для того, щоб е, пояснювати, то я вам пишу ці стрілочки, палочки. А насправді треба просто підкреслювати даний розряд і писати, чому він, чому дорівнювати буде наближене число. Далі, наступне число тисяча триста сімдесят чотири. Розряд десятків – це сім. Дивимося на наступне число, воно чотири. чотири – це менше, ніж п'ять, тобто дивимося отут зліва в куточку, да, перелік цих цифр. Тобто, якщо воно маленьке, то воно ніяк не впливає на цей підкреслений розряд, і тому сімка таки залишається сімкою. А наступне за підкресленим розрядом число обертається на нуль. Буде тисяча триста сімдесят.
Далі, наступне число дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім. Підкреслюємо розряд десятків, це дев'ять. Дивимось на наступну цифру, вона велика, тобто більше, ніж п'ять. Якщо більше, ніж п'ять, дивимось, ось я зеленим підкреслюю, якщо більші цифри, ніж п'ять, то зверху угорі в правому куточку написано збільшуємо на одиничку даний розряд. Тобто підкреслений розряд дев'ять, да, ми збільшуємо на одиничку. Ось так. Ну, якби вісім показує, що треба збільшити дев'ять на одиничку. Буде вже тепер десять, е, і одиничка піде вже до п'ятірки. От сюди одиничка піде. Тут буде вже шість. Отже, кінцевий результат дванадцять тисяч шість, тут буде нуль і далі також буде нуль. Тобто дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім це буде приблизно дванадцять тисяч шістсот. Так, тепер я хочу це витерти, але не все. Зараз хвилинку я. Так, і далі наступне число сімсот п'ять треба вже округлити до розряду сотень. В цьому числі сім сотень, підкреслюємо даний розряд і дивимося на наступну цифру, вона маленька. Якщо цифра маленька, тобто нуль, один, два, три, чотири, то даний розряд, тобто сім, ми не змінюємо. Отже, як було сім, так і є, а все, що за даним розрядом, замінюємо на нулі. Наступне число вісімсот вісімдесят дев'ять. Округлюємо до розряду сотень. Розряд сотень – це вісім. Дивимось на наступну цифру, вона велика. Якщо вона велика, більше п'яти, то оцей розряд, оцей даний, ми збільшимо на одиничку. Буде вже дев'ять, а все, що за ним, замінюємо на нулі. Тобто вісімсот вісімдесят дев'ять – це приблизно дорівнює дев'ятсот. Наступне число дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Так, розряд сотень – це у нас дев'ять. Дивимось на наступну цифру. Якщо вона більше п'яти, тобто п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, то даний розряд ми збільшимо на одиничку. Це вже буде десять, потім одиничка піде сюди, це буде знову десять отут, да, нулік, і одиничка піде сюди, буде два. Тобто пишемо два, нуль, нуль, і всі, що за даним розрядом, також будуть нулі. Тобто кінцевий результат двадцять тисяч.
І останнє число це чотирнадцять тисяч п'ятсот два. Округлюємо до розряду сотень. Сотень у нас п'ять, наступне число маленьке, тобто нуль, ніяк не впливає на це число, воно залишається п'ять. Буде чотирнадцять тисяч, п'ятірка так і залишається, і все, що за даним розрядом, також замінюємо на нулі. Дякую за перегляд.